Чоловічі светрики від бренду Livergy всього сто дев'яносто п'ять гривень за одиничку. У лоті буде п'ятнадцять різних светриків, дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень за одиничку. Розміри від S до двох ікс ел. І тут от я вам показувала, це такі з ак-, на акриловій основі, светр дуже теплий, приємний. Є отакого плану кардиган на гудзиках, подивіться, який він вишуканий. Є робочі кишеньки, гудзик є запасний ось тут. Так, і, як бачите, крупна стильна в'язка, яка дозволить зробити різні гарні чоловічі обла-, образи, при тому він такий стриманий. Є ось такого плану на основі акрилу темно-синій з орнаментом, теж дуже теплий, такий зимовий. Є з зіпкою варіант в пакуванні, як бачите, ці інші варіанти без пакування. Ось такий светр з зіпкою, а, невеличка зіпка тут у нас іде, темно-синій колір плюс орнамент. Як бачите, тут два ікс ел моделька. А по м, складу сімдесят відсотків поліакрил, двадцять відсотків поліестер, два еластан. Цей склад дозволяє гарно тягнутися, не сковувати рухи, бути дуже зручним і, головне, не колотися. Це дуже теплі речі. І ще покажу вам варіант. Тут будуть базові пуловери, ось такі з V-образним вирізом. Дивіться, це варіант саме базових таких чоловічих пуловерів з тоненького матеріалу. Це дуже зручно, тому що є люди, які не люблять то-, товсті світери. Оце вдягається на такий светрик класна тепла куртка, і людина погнала собі їздити на машині чи тощо, тому що це саме такі зручні речі. сто дев'яносто п'ять гривень всього за от таку одиничку в такому лоті. Для того, щоб замовити, переходьте в опис під відео і зв'язуйтеся з нашими менеджерами.